Ну і сьогодні, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, ми завершуємо створення безпекового центру в Кринківському старостаті. Це саме великий старостинський округ в Глобинській територіальній громаді. Тому сьогодні ми відкриваємо і добровільну станцію пожежної охорони. Це завершальний етап створення центру безпеки. Раніше ми відкрили вже станцію швидкої допомоги і поліцейські дільничі інспекторів, які будуть обслуговувати Кринківський старостат, Куп'єватовський старостат, Зубанівський, Івано-Селищанський. Так само і добровільна пожежна охорона буде розташована тут саме, в селі Великі Кринки, буде обслуговувати наш, скажімо так, віддалені території Глобинської громади. Чому віддалені? Тому що площа Глобинської територіальної громади велика, понад тисячу квадратних кілометрів. І тому для оперативного реагування на надзвичайні ситуації було прийнято рішення створити центр безпеки. Ем Че Ес в нас в цьому підтримує і посилює наші всі пожежні рятувальні загони новою технікою, яка більш потужна, більш спроможна і більш буде швидко реагувати на виклики сьогодення, а саме приймати участь в тушінні пожежних очагів пожеж.
Скажіть нам про загалом, скільки ремонтували тут, що відбувалося, і скільки людей тут буде задіяно, і техніки.
Ну, планується, що тут буде добровільна пожежна охорона. Тобто це значить, що люди, коли будуть отримувати виклик на пожежу, будуть прибувати для здійснення тушіння. І буде чергові, які будуть цілодобово нести чергування, вони будуть в штаті пожежної охорони, будуть чергувати саме в селі Великі Кринки. Ця пожежний загон буде швидкого реагування, першочергового швидкого реагування, а далі, в разі необхідності, заходи по тушінню будуть підсилюватися тими пожежними автомобілями, які в нас є в центральному нашому місті, в місті Глобино.
Я пару слів можна доповню до того, що сказав Олег Вікторович. Це у нас в селі Великі Кринки ми створюємо структурний підрозділ добровільної пожежної охорони Великокринківський. Це структурний підрозділ місцевої пожежної охорони Глобино, який відповідно базується в місті Глобино. Тобто першочергово вони приймають, якщо буде якась надзвичайна подія або пожежа в старостаті Великокринківському, вони реагують, виїжджають і якраз протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин вже основні підрозділи місцевої пожежної охорони, державного пожежно-рятувального підрозділу міста Глобино будуть вже прибувати і брати на себе керів... ну, гасіння пожежі, то буде керівник гасіння пожежі, ліквідовувати ті чи інші наслідки.
А проходило вони якесь навчання? Тобто
Так, так, так. Всі навики, тобто такі, знаєте, першочергові ази, вони всі знають, відповідно, Т Т Х автомобіля, там подачу першого ствола, відповідно, як приступати до гасіння пожежі, люди навчені, пройшли безпосередньо навчання.
Те, що вам ще місто побратим передасть, будете казати?
Да, так, саме в, саме в цей час мер міста Глобина Станіслав Джусь знаходиться в відрядженні. Ми отримали від нашого міста побратима Графенвьорц Республіки Австрії потужну пожежну машину. Зараз вона перетнула кордон України, їде сюди. Її, я думаю, в найближчим часом доставлять наші хлопці саме для того, щоб вона заступила на бойове чергування. Це буде вже третій автомобіль, який нам місто побратим передає. Також вони готові надати практичну допомогу в навчанні наших пожежних, передати свої навики, своє уміння. Для цього можна буде організувати роботу по спільних навчаннях, які будуть відбутися як на території Глобинської громади, так і є відповідні запрошення для здійснення виїзду в Республіку Австрія.
Мене звати Владислав,
Угу. Ви мешканець Великої.
мешканець Великих Кринок, так.
Як потрапили в добровільну пожежну охорону?
Ну, запропонували, я не відмовився. Хотілося допомогти Великим Кринкам і взагалі Глобинській громаді.
І чим заз- ваша професія, з чим пов'язана загалом, чим займаєтеся?
Моя професія — вчитель фізичної культури в школі тут, в Великих Кринках. Не хочу стояти осторонь. Ну, з проблем, які, ну, які пов'язані проблеми в Великих Кринках, хочеться допомогти, то, ну, тому я й прийшов сюди.
Пройшли навчання, чи складно було?
Так, ну, у всьому є свої складності, але пройшли, впоралися.